Здесь обслуговувався і я, і мої друзі. Хороше С Т О було. Ну, так склалося, що ворог б'є по цивільній інфраструктурі і, на жаль, на жаль, все, що ми строїмо, все це рушиться.
Я не встигла злякатися. Все дуже швидко і як в замедленій зйомці. Після першого вибуху вилетіли вікна, посипалась, посипався вогонь на кришу, полетіли осколки, все це вилетіло. Дуже злякалась, вона так тремтіла. Под одіяло сховалася, потім вискочила.
Ми салтівський спецназ, який постійно працює на прильотах. Це вже пішов третій рік. Звичайно, йде розочарування, що у нас кожен день. Сьогодні прилетіло чотири прильоти. Але ми, як це, оптимісти, прибираємо тут і поїдемо ще на один прильот. Харків'яни, ви не падайте духом, все буде добре.
Это обычный гражданский объект, э, коммерческий. Тут были арендаторы, стоматологи, э, тут хранились э, оборудование для фитнес-центра. Э, Один столяр своими ст- занимался. Наш собственный склад с нашими вещами, мебелью был. Вот, то есть тут э, мы военных не видели, и вот никогда их не было.
Сьогодні вночі ворог завдав масованого удару по Основ'янському району міста Харкова. Було е, три е, адреси викликів. Наймасштабніша пожежа сталася саме тут, де горіли е, складські приміщення, а також полум'я перекинулось на двоповерхову офісну будівлю. Загальна площа пожежі склала близько трьох тисяч квадратних метрів.
Возможно, там спасти, ре- реанимировать. Там не опасно, нет?